Чи знаєш ти, що багато історичних фактів насправді це міфи? Ось 5 найвідоміших. Готовий дізнатись правду? Тоді погнали! Перший міф. Мозок працює лише на 10%. Забудь про голлівудські фільми, де люди активують суперсили, використовуючи 100% мозку. Це лише кіношний стереотип. Насправді наш мозок активний майже постійно, навіть коли ми спимо. Так що наступного разу, коли хтось скаже про 10%, просто усміхнись. Другий міф. Статуя Свободи зроблена у Сполучених Штатах Америки. Ні, не так сталося, як гадалося. Насправді Статуя Свободи була побудована у Франції як подарунок до сторіччя Американської революції. Французькі майстри зібрали її у Парижі, а вже потім переправили до Нью-Йорка. Третій міф. Вікінги відкрили Америку першими. Так, вікінги дісталися Америки ще у X столітті, але ні, вони не були першими. Місцеві племена жили там вже тисячоліттями. І поки Лейф Еріксон досліджував нові землі, корінні американці вже мали свої цивілізації. Четвертий міф. Сфінкс не має носа через Наполеона. Наполеон тут ні до чого. Насправді ніс Сфінкса знищили фанатики ще у 15 столітті, задовго до того, як Наполеон навіть народився. Тож це черговий міф, що гуляє світом. П'ята міф. Клеопатра була неймовірною красунею, а тепер до однієї з найбільших легенд. Справжня сила Клеопатри була не в красі, а у розумі та політичній майстерності. Вона говорила 9 мовами, вела переговори з найвпливовішими чоловіками світу і тримала під контролем цілу імперію. Більше цікавих історичних фактів тільки тут. Став лайк, підписуйся і дізнавайся нове щодня.